Всім привіт! Сьогодні вам трошки розповім про теорію, як вирощувати іриси, які вони бувають. Ну і на відео покажу, поки вони ще цвітуть, наші високі сорти. Отже, іриси є борідкові і безборідкові. Давайте розглянемо на якомусь ірисику. У мене колекція борідкових ірисів, тому показую на них, що таке борідка і так далі. У ірисів є верхні листочки, вони називаються стандарти. Є нижні листочки, вони називаються фоли. А між ними є така пухнаста борідка. Іриси, які мають борідки, вони називаються борідкові. Високі борідкові, карликові, середньорослі. Також є безборідкові іриси. Це сибірські, японські, спурія, аріли, арілбреди, юнони, всі цибулькові іриси. Така класифікація. Далі. Борідкові іриси бувають високі, от як ви зараз бачите на відео. Високі іриси висотою від 70 до 120 см. От вони наче всі так виглядають плюс-мінус однаково. От, наприклад, один ось високий дуже. Мабуть, всі метр 20, а то й більше. Ось цей. Don't Stop Believing сорт. А бувають карликові іриси, ось вони вже відцвіли. Карликові іриси від 15 до 35 см. І бувають ще середньорослі іриси. Середньорослі іриси у нас є бордюрні, не плутати з карликовими. Є у нас інтермедія і високі мініатюрні їх ще називають. Це все середньорослі іриси. От один з них. Анаконда Лав ще цвіте. Оце середньорослі у нас. От їх видно. Вони між високими ростуть. Іриси пересаджують з липня по вересень. Це в Київській області. Взагалі, яка практика? Іриси пересаджують через місяць після того, як вони відцвіли. Чому так? Тому що поки іриси цвітуть, вся їхня сила йде в квітку. Поки ірис ще цвіте, у нього корінчики ще старі, минулорічні. І вони ними тримаються за ґрунт. Якщо ви під час цвітіння копаєте іриси, не можна розтрушувати ґрунт. Тобто з земляним комом пересаджуєте. Якщо це собі, то взагалі нема питань. У себе пересадили і все, на іншу ділянку, якщо там потрібно. Терміново. Але краще дочекатися липня і пересадити вже як треба.
Через місяць після цвітіння на ірисах на нових лопатках наростають нові корінці, вони такі біленькі. І ви викопуєте ірис, обрізаєте листя на лопатці десь до середини, ось отак приблизно. Обрізаємо листя, трошки підкорочуємо корінчики і пересаджуємо. Іриси пересаджуємо кожні 3-4 роки. Якщо дуже широко посаджені, тобто далеко один від одного, то можна кожні 5 років, якщо у вас багато місця. Коли іриси дуже довго ростуть на одному місці, вони перестають цвісти. Чому? Тому що, от дивіться, ось кущам, яким 3 роки. Вони от напускають, ось це старе кореневище, воно пускає багато бокових лопаток, і чим довше вони будуть на одному місці, тим дрібніші будуть ці лопаточки. От такі вони будуть малесенькі. Їх треба розсаджувати. Тоді вони будуть більшенькі. От, ось розсаджений ірис. І набагато більші лопатки. Їм є куди рости, їм є чим живитися. Якщо ірис, наприклад, років 10 росте на одному місці, ось такі нові сортові, вони перестають цвісти просто через те, що не вистачає живлення, через те, що дуже дрібні лопатки. Також іриси не цвітуть, якщо вони ростуть в тіні. От порівняємо. Ось у нас на сонечку, як вони цвітуть, а ось тінь. Теж високі іриси. Але квітів практично нема. Тобто вони, кущики є, зелені ростуть, але квітів немає. Там один-два якісь розквітають. А чим підживлювати? Ми іриси підживлюємо один раз. Це ранньою весною, як тільки розтаяв сніг, перед тим, як їх всі просапати і розрихлити їм ґрунт, ми додаємо калійно-фосфатне добриво, тобто нітроамофоску. Розкидаємо, потім просапуємо і поливаємо. Протягом сезону іриси постійно ми робимо прополку. Прополку робимо перед цвітінням і після. Після цвітіння ми ірисам прибираємо всі квітконоси. Як це робиться? Коли ви, до речі, зрізаєте на букети квітконоси, то старайтеся робити прямо біля ґрунту. Ось відцвів ірис ми беремо отак, отак от, нахиляємо його, хрусь, і прибираємо.
Оп. І оце прибираємо. Непотрібні квітконоси. Якщо у вас раптом з'явилася ірисова муха, ірисова муха, щоб ви розуміли, вона зимує у ґрунті, вона зимує в корневищі ірисів. Коли ви купуєте на ринку квітучі іриси, є дуже велика ймовірність занести ось цю заразу, яка пожирає бутони. Ірисова муха в ґрунті знаходиться. Ранньою весною вона вилітає, відкладує свої яйця в бутони, які тільки ще на зачатках, які ще в листі знаходяться. І ці личинки залазять в бутони і живляться бутоном. І, відповідно, у вас не цвітуть іриси. Наче ростуть, а замість бутонів просто якісь просто вони якісь гнилі ці бутони. Щоб такого не було, обов'язково, коли купуєте іриси, вимиваєте все коріння. Купуйте іриси у перевірених колекціонерів. У липні, серпні, максимум у вересні місяці. Іриси, після того, як ви їх посадили, у них ще має бути один теплий місяць, щоб вони вкорінились. Бо якщо ви, наприклад, пересаджуєте іриси в листопаді або у жовтні, і після цього холодний місяць наступає, іриси просто не встигають вкорінитися, і великий шанс, що вони не перезимують, на жаль. Від ірисової мухи, якщо вже завелася, обробка Енжіо або іншим сильним інсектицидом ранньою весною два рази. Перший раз, як тільки розтаяв сніг, і ви обробляєте, як вони пішли у ріст. Другий раз, коли закладуть бутони, теж десь високі, десь на початку травня, можливо, навіть кінець квітня чи середина квітня. Це чому так кажу? Тому що це залежить від погоди і від області, в якій ви проживаєте. Бо, наприклад, на півдні іриси квітнуть раніше, у нас на півночі пізніше, у Львівській області ще пізніше, наприклад. Ми знаходимося в Київській. Ну, якщо у вас є ще якісь питання, задавайте. Відповім в наступному відео.